Друзі, вітаю! Черговий випуск свіженьких інсайдів. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую завжди за вашу підтримку. Всім-всім дякую за підтримку і активність. Отже, свіженький інсайд, залізобетон і стопудовий вірнячок на восьме грудня на понеділок. Вмощуйтесь зручненько. Інформації небагато, тому що всім відомо, в понеділок особливо е, похвалитися немає е, таким прямо е, насиченим календарем, в тому числі і футбольним інсайдом. Отже, восьмого числа у мене для вас в загашнику є два залізобетонних інсайда. Жіночий чемпіоншип Англія в двадцять один тридцять. Десятий тур жіночої ліги Чемпіоншип. Ньюкасл Юнайтед проти Саутгемптона. Жіночі, звісно, відповідно. Отже, друзі, тут у мене обидві заб'ють залізобетон. І що саме цікаве, обидві заб'ють, і при цьому тотал більше два і п'ять. Тобто мінімальний рахунок повинен бути два один, один два. Ньюкасл, Саутгемптон, жіночий чемпіоншип. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, коефіцієнт два тридцять п'ять. Ну, звісно, що просто обидві заб'ють. Тут буде, ну, скажімо, один вісімдесят п'ять, один і дев'ять. Приблизно, так? Е, тому, якщо ви не бажаєте ризикувати на е, подвійний такий параметр, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, ви можете брати просто або тотал більше два і п'ять, або просто обидві заб'ють. Це ваше право. А взагалі я би, е, я би такий суржиковий сленг, е, взяв би тотал більше двох рівно.
Оце залізобетон точно. Так, це по жіночому чемпіоншипу Англії. Ньюкасл Саутгемптон. Прояснились. Мій прогноз: обидві заб'ють, тотал більше два і п'ять, коефіцієнт два тридцять п'ять. Замітьте, дуже високий кеф. І це залізобетон. Так, тепер Португалія, друзі. З Англії переміщаємося в Португалію. Португалія у нас Ліга Ревелікау. Це ліга, резервна ліга Ю двадцять три. Тобто це вже найстарша молодь. Ю двадцять три, Ліга Ревелікау. Грають Фамілікано Ю двадцять три і Брага Ю двадцять три. Тут я беру також обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. І в випадку цього матчу Фамілікан двадцять три, Брага двадцять три. Тут дивіться, обидві заб'ють один шістдесят сім. Непоганий коефіцієнт. Але я беру обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. І тут, тут уже е, коефіцієнт два п'ятнадцять. О З і тотал більше два і п'ять. два п'ятнадцять. Отакі два е, схожих інсайда на сьогодні, друзі. Перевіряю, щоб нічого не е, упустити. Ну і, і ще у нас висить е, Брайтон Феррі, Кардіф Сіті. Сьогодні Уельс. Вибачаюсь, друзі. Бриттон Феррі, Нью Сайнс. Чемпіонат Ньюкасла. О, чемпіонат Уельса. Сам себе запутав під кінець. Дивіться. Да. Бриттон Феррі проти New Saints. Якщо точніше, The New Saints. Отакий дуже важкий валійський чемпіонат. Бритон Феррі New Saints двадцять один сорок п'ять сьогодні. Це то, що залишилось з попередніх моїх інсайдів. Тут е, три голи і більше. Три голи і більше. Це інсайд. То, таким чином на сьогодні виходить три інсайда. Бритон Феррі New Saints три голи і більше.
Жіночий чемпіоншип Англії Ньюкасл Юнайтед Саутгемптон. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. І Фамалікано Ю двадцять три, Брага Ю двадцять три. Це резервний Равельєкау Ліга Португалії. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Тут два п'ятнадцять, а у жіночому чемпіоншипі Англії там два тридцять п'ять коефіцієнт. Оце на сьогодні, друзі, по інсайдам все. Хочу пару слів пояснити. Якщо я даю, наприклад, от як я поясняв е, в початку цього відео, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Не обов'язково вам так брати. Вам можна просто взяти або тотал більше двох м'ячів, або обидві заб'ють. Розумієте? Треба трошки е, вчитися вишкрибати, вигризати з моїх інсайдів щось собі корисне. Розумієте? І тоді у вас буде результат навіть ще краще, ніж у мене. Я ризикую дуже сильно. А ви ризикуйте менше. Домовились? Домовились. Якщо мої поради, мої думки, ідеї, пропозиції, прогнози були вам корисними, можете віддячити за реквізитами в описі. Дякую, друзі, щиро, що підтримуєте. Дякую, що заходите, дивитесь і слухаєте мене, е, мої відео. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Не забувайте підписуватись. Хто ще не підписався, заряджаємо лайки, пишемо коментарі щиро, щиро, тисячу разів. Дякую всім вам. Отже, це був стопудовий інсайт, вірнячки залізобетонні для вас. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю кожному з вас. Я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Посилання до них в першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Друзі, нібито нічого не забув. Хай щастить! До зустрічі, па-па!